Все, не бо... Все.
По одному, Ромку ще чекай.
Ползком давайте.
Давайте, пацани, быстро, у мене там багато пам'яті не хватить.
Ствол, ствол. Контакт, 1 година.
Ясно. Ваня, готуйся. Ваня пішов. Чуєш, знімати треба чи ні потім? Як я буду йти? Чуєш?
Як хочеш, можеш свої ноги відзняти.
Та я не знаю, як я піду.
Знімаєш свої ноги.
Давай. Курва.
На. Все, йди.
Курва.
Чоловік сюди. Ріжче. Я до зеленку зайдемо. Рухай. Ромко, зеленку. Прикривай.